100 років тому про Удай писали як про річку, яку неможливо було подолати без переправи. Щоб потрапити з одного берега на інший, слід було скористатися послугами парому. Нині ж її можна просто перескочити. Теплоходи сюди не запливають і турфірми круїзів не організовують. Сьогодні удайські плавні під силу лише маленькому човнику чи туристичній байдарці. А в давнину ця річка була судноплавною. І якщо сьогодні піднятися на найвищі точки околиць міста, то можна добре роздивитися, яким широким було русло річки Удай. Одним із таких місць є гора у селі Боршна. Боршнянську гору в народі ще називають корабельною пристанню, і це не випадково. Болота, які ми бачимо позаду, насправді є дном річки Удай. А ось ця впадина і є тією самою корабельною пристанню. Прилучанин Сергій Довженко роками намагається докопатися до історії, бо ця тема йому дуже болюча і небайдужа.
Це у нас один берег, а там за 5 кілометрів по ту сторону був інший берег. І берег прямо підходив до самого міста. Тобто ото от купола, які блистять на сонці, то і був інший берег річки. Тобто звідси видна вся картина. Видно, що це була річка могуча, її можна сміло порівнювати з Дніпром. Тому що вона була і широка, і багато було островів. Навіть на сьогоднішній час є село, яке знаходиться на острові. Може, деякі і не знають, але село Валки, половину цього села знаходиться на острові. Якщо подивитись по карті, то видно, що повністю опоясує Удай, і тільки один міст з'єднує із сушею.
Ще наші діди пам'ятають, якою повноводною була річка Удай з півстоліття тому.
Є свідчення, що 50 років тому можна було ще із Валків, які знаходяться напроти Гусинського монастиря, на човні доплить до Гусинського монастиря. І це було таке плесо 3-4 кілометра ширини і довжини, я не знаю скільки, але багато. Тобто це таке було широке плесо, що на ньому можна було кататися на парусному човні, і його вистачало. А зараз, нема цього.
На берегах Удаю краєзнавці і досі знаходять інструменти, які належали першим людям, скіфам та кімерійцям. Тут можна без проблем знайти залишки древніх амфор. Зрозуміло, що з північного Причорномор'я їх сюди везли не волами. Тогочасні плавзасоби ходили з Чорного моря у наш лісостеп, коментує відомий прилуцький краєзнавець Віктор Моренець. А це говорить про те, що Удай був повноводним упродовж тисячоліть, аж до кінця ХХ століття. Русло колись потужної ріки чудово проглядається із так званої Манжосівської гори, з якої місто видно мов на долоні.
Це одна із високих точок. На цьому кургані були поселення скіфи, це таке плато. І це плато було окружено водою, річкою Удай. По ліву сторону простягалося русло широчезне і по праву сторону. А перед нами наш град Прилуки, до нього до центральної площі 5 кілометрів, і вся ця краса – це був Удай.
Сергій Довженко стверджує, що є історичні згадки про те, що на цьому місці колись розміщувалася оборонна фортеця.
Це Були стіни колишньої кріпості. Ну, можливо, це було якесь укріплення спеціальне. Воно служило, значить, зберігало, захищало наше місто від вторгнення. Тому що один рукав і один канал річки Удай пролягав саме тут, ми також досліджували, і цей канал виходив до Ладана. Тобто можна було по цій сполуці зайти більш коротким шляхом до нашого міста. А інший більш довший шлях через Переволочну йшов по ту сторону. Так от, на цьому місці стояла фортеця. І ми ось нижче спустимося і побачимо, що це дійсно тут колишня фортеця. Земля розміщена таким чином, що видно, що укріплення робилися, земляні укріплення, які протягом часу збереглись і підтверджують. А також підтверджують находки, які тут також робили історики, досліджували, що на цьому місці більш всього, що стояла фортеця. Стратегічно це було вигідно. Якщо в цьому місці запалити вогонь, то цей вогонь було добре видно з центральної нашої кріпості, яка знаходилась в центрі біля нашої дзвіниці.
Досліджуючи історію річки Удай, вирушаємо на ще одну локацію у селі Замостя. Тут із пагорбів теж відкривається неймовірний краєвид на прилуцькі храми.
А для мене це місце особливе, тому що ми стоїмо на березі річки Удай. Але яка ця річка була колись? Це не ця річка, яку ви бачите ззаді, а це була могутня, широка річка, ширина якої досягала 2-3 і більше кілометра. От бачите, ззаді нас знаходяться церкви, то це є берег Удая, а тут, де ми стоїмо, це інший берег. Тобто оці два береги з'єднувались чистою водою, і не було цих дерев, не було цього нічого. Тобто, представляєте, яка краса. По оцій водній гладі йшли парусні суда. А до 1930 року у нас ще ходили баржі, і про це деякі пам'ятають. А Удай в останній час чомусь замілів і заріс. І зараз він нагадує більш таку невеличку річечку. Але якщо подивитись сучасну карту, то болота вказують на те, що 100 років назад це ще була могутня річка.
Бездумне господарювання, відсутність належного фінансування програм розвитку і збереження водних ресурсів сьогодні призводять до загибелі малих річок.
Той різак, який росте на нашій річці, це точно від того, що ми робимо шкідливі викиди. Тобто це і удобрива, які попадають із полей в річки. І це стиральні порошки, вони також дуже цьому різаку дуже способствують. А різак, він чистить річку. Тобто він чистить, він забирає ці азотні добрива, фосфатні, азотні, і таким чином чистить. От якщо взяти нашу річку за нову греблю, то там вже не трапляється різак. Це свідчить, що там немає цих добрив, немає цього забруднення і річка чиста.
І якщо уже сьогодні не вжити заходів щодо збереження водних ресурсів, то замість річок своїм дітям і онукам ми будемо показувати лише калюжу.